Доброго дня, діти! Я рада вас знову зустрічати і вітати на музичному занятті. Як ви пам'ятаєте, сьогодні ми з мам- з вами будемо вивчати третю частину нашого новорічного таночку. І, звичайно, я вам зараз запропоную виконати першу і другу частини разом зі мною та самостійно, з дощиком та без дощика, з музичним супроводом та без музичного супроводу. І для початку ми з вами пригадаємо, який музичний твір буде звучати до нашого таночку. Сідайте зручно, слухайте уважно.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тянеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Тупочимо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Малята, пригадуємо наші рухи до першої частини таночка, до другої частини таночка. Вставайте на ніжки, танцюємо першу і другу частину нашого новорічного таночку без музичного супроводу, без дощика, разом зі мною.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тянеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Тупочимо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Діти, танцюємо першу другу частину з дощиком. Разом зі мною, без музичного супроводу.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч-праворуч. Вушко тягнеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Тупочемо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Малята, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком. Самостійно, без музичного супроводу. Малята, танцюємо першу і другу частину нашого таночка без дощика, з музичним супроводом разом зі мною.
Потанцюй, не лінись, ругу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 Ля-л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 я. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Діти, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком разом зі мною. Діти, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч-праворуч. Вушко тянеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Тупочемо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
От, малята, ми з вами і пригадали перші дві частини нашого таночку. А зараз настав час вивчати третю частину. Послухайте, будь ласка, музичний супровід до третьої частини.
Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Малята, подивіться, яким чином буде виглядати третя частина нашого новорічного таночка з дощиком та без дощика. Сідайте зручно, дивіться уважно. Третя частина нашого таночка з дощиком.
Третя частина нашого таночка без дощика.
Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ми з вами розпочнемо вивчати наш таночок без дощика.
Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями ліхтарики з пружинкою.
Вставайте, будь ласка, на ніжки і виконуйте рухи разом зі мною. Повторюйте всі-всі рухи разом зі мною.
Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, малята! У вас чудово виходило виконувати третю частину нашого новорічного таночка без дощика. А зараз ми вивчимо третю нашу частину з дощиком. Візьміть його, будь ласка, одягніть на пальчик, або на ручку, або візьміть в ручки. Як вам зручно, так і робіть.
Отже, повторюйте рухи разом зі мною.
Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями, ліхтарики з пружинкою.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями, ліхтарики з пружинкою.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку самостійно, з дощиком, з музичним супроводом. Без моїх методичних рекомендацій.
Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями, ліхтарики з пружинкою.
Молодці! І хлопчики, і дівчата, всі-всі-всі дуже гарно ви виконували третю частину нашого таночку. І з дощиком, і без дощика. Браво! Браво! Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, що ви були разом зі мною і розучували наш веселий новорічний таночок разом зі мною. До побачення! До нових зустрічей!